Віктор Танічкін парашутним спортом активно займається останні 4 роки. На його рахунку майже сотня стрибків. Незважаючи на чималий досвід та багато вражень, свій перший вихід з літака з парашутом пам'ятає і досі.
Коли я їхав на свій перший стрибок, я нікому навіть не признався, куди я їду. Товариш, який мене віз на аеродром, навіть не знав, куди ми їдемо. Я просто попросив: завезеш – завезу, поїхали. І ще й навіть не вдалося в той самий день стрибнути. Мені довелося заночувати на аеродромі, всі в пошуках, але для мене було саме основне, щоб мене ніхто не відговорив від цього. А стрибочок пам'ятаю по секундах, як вилітав, звідки що виділялося.
На Майдані Незалежності щороку на День авіації та космонавтики збиралися парашутисти та планеристи, аби ближче познайомити пересічних рівнян з небом. Цьогоріч всі бажаючі на власні очі побачили справжній планер. Деякі секрети цього виду спорту перехожі розпитували у чемпіона України 2013 року. Сергій Твердохліб каже, що подібне заняття не для слабких духом.
Проходимо медкомісію, хворих нема, здоров'я, слава Богу, дозволяє. Ну, це робота нелегка, але тренування, здоровий образ життя – це супер.
Для справжніх відчайдухів любителі неба розіграли стрибок з парашутом та політ на планері, а на наступний рік дійство повторять ще з більшим розмахом. Віктор Самчук, Володимир Захаров. Новини Рівного.